Нашого колегу Лапіна Ігоря Олександровича нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Давайте його привітаємо. І я запрошую для вручення цієї державної нагороди. Допоможи мені, будь ласка.
Я, звичайно, щиро вдячний за цю високу нагороду, але хотів би перш за все сказати, що це не лише моя нагорода, це нагорода моїх побратимів батальйону «Айдар», які визволяли штурмом разом зі мною такі міста, як Щастя, Металіст, Георгіївка, Вергунський роз'їзд, Луганськ, е, е, цей, до речі, до Луганська теж ми дійшли, Хрящевата, Лутугіно, Успенка, Новосвітловка. Я хотів би, щоб ми всі зараз хвилиною мовчання пом'янули наших побратимів. Це я хотів би, зокрема, зі свого підрозділу, своєї штурмової роти «Захід» батальйону «Айдар». Це таких хлопців, як Геннадій Тома, Хамраєв Рустам, Михайло Олег, Вишня, Виш-, Вишневський, Абалмасов, Климчук та багато-багато інших, і таких як Юркевич. Це все герої України, це все хлопці, з якими я разом воював. Давайте пом'янемо їх хвилиною мовчання.